Рівне вшанувало молодого захисника, йому було лише дев'ятнадцять. В обласному центрі попрощалися з героєм Анатолієм Власенком. Хлопець чекав свого повноліття, щоб йти боронити Україну. Загинув через місяць після свого дня народження.
Ми дякуємо батькам за те, що ви виховали героя. Самі з Донеччини з початком війни переїхали на Рівненщину. Анатолій не зміг, хоча був вісімнадцять років, не зміг сидіти просто. Він прийняв рішення: я хочу йти.
Однак, щоб стати на захист своєї батьківщини, юнак спершу мав дочекатися повноліття.
Анатолій в одному із своїх останніх спілкувань із татом сказав: тату, я буду йти до кінця. Або до кінця війни, або до кінця життя. Справдилося останнє. Він пішов до кінця життя свого, дев'ятнадцятилітнього життя.
Він був борцем не в спорті, він був борцем в серці. Він був готовий йти до кінця. Він був вірний, дуже добре вихований, прекрасна сім'я.
Анатолій закінчив музичну школу по класу фортепіано. Навчався в Харківській державній академії фізичної культури на тренера з греко-римської боротьби. Саме через його спортивне захоплення родина і опинилася в Рівному.
В двадцять першому році він приїхав сюди як спортсмен, який готовий служити, ділитись Євангелієм з тренерами і спортсменами, приймав участь в таборах, працював як, просто як спортсмен, але він нам допомагав як волонтер в таборах, в проєктах спортивних.
Анатолій був старшим сином у багатодітній родині. В пам'яті усіх він назавжди залишиться спокійним, виваженим та милосердним.
Борець, професійний спортсмен, студент. А сьогодні ми всі схиляємося перед ним з глибокій шані.
Загинув Анатолій Власенко чотирнадцятого липня під час виконання бойового завдання на півдні нашої країни. Поховали героя у Рівному на кладовищі Нове.
Ми забудем і не пробачим, сонце світить, але небо плаче. Не забудем і не пробачим, радий бачить, як горить ваш танчик.
Ольга Данілюк, Андрій Дейнега.
Хотів би бути на вашому місці, хоч і на своєму страшно тут в когось.
Новини Рівного.